В рамках реалізації соціально-педагогічної акції «Впевненими кроками назустріч до взаєморозуміння педагоги, батьки, діти» проведено міський круглий стіл на тему «Сучасні підходи до вирішення проблем з превентивної освіти і виховання дітей».
Основна мета сьогоднішнього заходу – відпрацювати дієві механізми співпраці з різними соціальними інститутами, які працюють в інтересах дитини, саме для того, щоб вчасно, якісно, адресно надавати допомогу кожній дитині, кожним батькам. Окрім цього, цей захід проходить в межах акції «Впевненими кроками назустріч до взаємопорозуміння діти, педагоги, батьки». І всі ці учасники, а саме діти, педагоги, батьки, є учасниками навчально-виховного процесу, до роботи з якими мають залучатися різні фахівці. І саме ми сьогодні зібрали цих фахівців в цій залі для того, щоб кожен з них відпрацював алгоритм взаємодії.
Під час проведення круглого столу його учасники мали можливість отримати відповіді на питання, що хвилюють практичного психолога, класного керівника, дорослих, котрі, окрім батьків, перебувають найближче до проблем дітей у шкільному середовищі.
Провівши моніторингові дослідження по місту, ми побачили велику групу проблем, які найчастіше виникають у роботі практичних психологів, соціальних педагогів, класних керівників. По-перше, це робота з сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах. По-друге, це робота з дітьми, які зазнали насильства. По-третє, це робота з дітьми, які мають певні відхилення у поведінці. По-четверте, це робота з батьками, тому що на сьогоднішній день основна із функцій сім'ї – це виховна функція. Проте не всі батьки мають педагогічну освіту, володіють тими педагогічними технологіями, якими володіють практичні психологи, педагоги в закладах освіти. І виховуючи дітей, вони виховують їх переважно інтуїтивно. І ця інтуїція не завжди їм допомагає. Ми маємо такі негативні наслідки, як втечі з дому дітей. Ми маємо такі наслідки, коли діти починають не розуміти батьків, виникають конфліктні ситуації, крім цього, насильство в сім'ї і так далі. Ось саме для того, щоб цього не виникало, необхідно працювати з батьками, необхідно підвищувати рівень поінформованості батьків.
Ті, хто вже встигли долучитися до обговорення питань щодо організації виховної роботи, соціально-психологічного супроводу дітей і родин у навчальних закладах, відзначають неабияку користь для себе як фахівців.
Для нас, як для працівників соціально-психологічної служби навчальних закладів міста, це дуже важливий захід, адже сьогодні ми Співпрацюємо в тісній взаємодії з різними органами місцевої влади і, перш за все, з різними службами. Тому на меті цього заходу є показати, як взаємодіють соціально-психологічна служба закладу з органами виконавчої влади. Тому що до нас, як до представників закладу, звертається дуже багато батьків з великими проблемами, і саме тісна співпраця зі службою у справах дітей, з кримінальною міліцією, з міським центром соціальних служб, всі разом ми можемо надати дієву допомогу. Тому такий захід, він розставить усі крапки над «і», допоможе скоординувати нашу роботу і показати, що необхідно і які методи і засоби використовувати під час нашої тісної співпраці.
На сьогодні зібрано та узагальнено в картотеку кращий досвід освітян міста щодо роботи з батьками. Організатори висловлюють сподівання, що його найближчим часом результативно буде апробовано в кожному навчальному закладі міста.